Моє вітання всім, мене звати Олександр, я спеціалізований дитячий стоматолог, і ви знаходитеся на каналі Happy Teeth Place. Отже, пульпіт або запалення нерва зуба. Що потрібно розуміти? Може бути запалення лише поверхневої частини нерва, тобто ось цієї, коли в нас інфекція, наприклад, або звідси, або звідси уразила нерв і він запалився. Також, якщо вчасно не втрутитися, не законсервувати інфекцію вчасно в цій частині зуба, то в нас починається вже пульпіт кореневої частини зуба. Тобто запалюється вже інфекція, в нас поширюється і переходить на кореневу частину. Тобто вражає вже зуб більш глибше. На першій стадії, коли в нас є запалення тільки в цій частині зубчика, ми можемо зробити доступ, забрати інфіковані тканини, або, наприклад, якщо в нас порожнинка йде з цього контакту, тобто забрати звідси оцю частинку нервика запаленого відсікти. І за допомогою спеціальних ліків це все діло законсервувати, тобто зупинити розповсюдження інфекції глибше і таким чином врятувати коронкову частину забрали, а кореневу частину врятували. Цього йде стандартне відновлення зуба або фотокомпозитною реставрацією пошарово, або перекривається стандартним функціональним захисним ковпачком, або естетичним, по типу короночки. Чином у нас виходить щасливий зубчик, передає нам вітання. Ну, а як це виглядає вже в порожнині ротика, далі я вже розберу на конкретних моїх клінічних випадках. Отже, розбираємо клінічні випадки. Прийшов хлопчик, ось така каріозна порожнинка нехороша. Знеболилися, заізолювалися, забрали уражені тканинки, нервик уражений. Забрали верхню частину нервика, кровотечі немає. Перекрили спеціальним матеріальчиком, поставили стіночку, відновили фотокомпозитом. І ось такий у нас рентгенчик. Е, наступний клінічний випадок теж першої фотографії, на жаль, немає. Тобто була порожнина глибока, тобто бокова ось вхід, нерв був ушкоджений. Ми забрали верхню частинку нерва, тобто забрали всі уражені тканинки, перекрили спеціальним матеріалом, поставили заборчик, залили склоіономерним цементиком, фотокомпозитом і поставили функціональний захисний ковпачок.
Давайте підсумую. Запалення нерва, тобто пульпіт, потрібно лікувати максимально швидко, максимально якісно. Якщо це зробити до появи в дитини гострого болю, набряку або якихось, скажімо так, змін рентгенологічних безсимптомних, то можна обмежитися поверхневим лікуванням без втручання в кореневу систему зуба. Дякую всім за увагу, сподіваюся, було цікаво, корисно. Лайки, репости. Па-па!